Всім привіт, друзі! Сьогодні знову приїхав на свій улюблений кар'єр шукати окуня в очереті на мормишку. Перед цим я знімався у відлигу, ну, в принципі, окунь побрав непогано. Враховуючи, що тут достатньо такі серйозні глибини на цьому кар'єрі, окунь брав, ну, більш-менш нормальний, я би сказав би. Сьогодні у нас приморажує, у нас вже такої мряки немає. Но є одна така невеличка проблемка. Ми ось ходимо, вже там повиставлялись, жерлиці виставили вранці. І от окунь почав тільки брати зараз, ближче до 12-ї. Може таке буде, що він почне брати на вечір, не знаю. Ну, одним словом, ми його постараємося сьогодні пошукати. Тому що в скорому часі, я дивлюся, там буде знову сильна відлига, потім якісь морози, тобто не зрозуміло, чи залишиться на цій локації лід. І плюс сьогодні ми можемо, бачите, багато де ходити. Сьогодні зі знайомим, з Віктором приїхав, як ви, напевно, відео бачили, в тому році багато я з ним знімав відосів саме по льоду. В сезоні 2023-2024. От сьогодні ми з ним постараємося для вас пошукати якогось окуня. Я думаю, випуск буде насичений якимись покльовками, гарною природою, ну і таким, знаєте, душевним відпочинком. Тому, друзі, приступаємо до риболовлі. Рибку ми сьогодні будемо всю складати у відерце з водою. І потім її в кінці риболовлі випустимо. Подивимося, що ми сьогодні нашморгаємо з Віктором. Ловити будемо вдвох. Бачите, друзі, окунь різнобійний клює, клює трохи такий живчик, і бувають, попадають отакі от непогані окунці. Але треба, чесно кажучи, його ходити і шукати. Тому що, як не крути, риба не збита на цьому кар'єрі. Отак ми, бачите, вздовж очерета Віктор ходить, шукає. І от ми будемо зараз тако рухатись на схід. Тому що минулого разу я починав звідти, ну, після себе йти великого смислу я не бачу. Треба буде шукати саме свіжі місця. Зараз буде кльов.
Так, друзі. Ловити будемо під самою стінкою очерета. Глибина в місці лову приблизно 2 метри. Буває 3, буває 1,70 м. Но тут не глибокий, я знаю, очерет був. Тут такий вже він більш з плавним берегом, берег не обривистий. Це означає, що очерет буде не глибокий. Ну, подивимось. Тако будемо йти рухатись. Десь від стінки очерету я б'ю лунки на відстані пів метра може. Із мормишки в мене буде біла, класика всіх часів і народів. Ну і підчіпляти я буду на гачок невеличкого робака. Тут ці робаки в мене плодяться в банці, тут невеличка колонія така. І такі малесенькі там, як мотильки розміром, з'являються. Саме те, що мені треба. Так. Друзі, щось взяло? Ну, прям такий бойкий той окунь тут. Я думав, на ладоні окунь висить. А це клюнув такий середній живець. Клюнув з першої проводки. На цій локації риба дуже така прям бійка. Окунь такий бій дає на мормишку, що навіть не знаю, що там висить. Не знаю, чому так. Но я помітив. Окунь такий з ладоню, там, ну, здається, як ото на річки тягнеш грам 250 окуня на мормишку. Може, що фактор глибини так впливає. Не знаю. О, знову. Ну, це, мабуть, невеликий. Тоже таке саме. Бачите, друзі, є окунь тут на цій локації. Правда, не такий, як ми хочемо. Будемо надіятися, що десь ми знайдемо окуня побільше. Будемо на це надіятися. Ага. Це, мені здається, саме більше буде з всіх. А ні, ще менше. Бачите, ну, не можна вгадати по супротиву, яка там є риба. Ну, прям як на швидкість ловить, да, там на кількість риби, то ну прям клює хорошо. Ну, друзі, є четвертий. Тоже такий невеличкий живчик.
Хоча б, щоб от такий брав. Вот, інтересно витягнув. Ти лунку продрав чи ні? Закинем, глянем, що тут. Щоб не гупать. А, то тут глибше йде вже. Трошки глибше йде. Ти їх виловив всі, наверное, тут.
Але бачиш, глибина разниця сантиметрів 20 між цими лунками.
Ну, зараз складаємо цих крупняков. Мега крупняк. Да будемо йти далі вздовж очерету. Ну, це непоганий, друзі, взяв такий. Середнячок. Середнячок для нашого регіону. Для більшості локацій. Ну, на живця він точно не катить. Клюнув з другої проводки. Я вам скажу, така глибина в очереті достатньо непогана. О, це поменше, наверное, буде. Да, чуть менше. Тут, я так понял, главное место розклювати. Ну, коротше, він як є, він клює там з перших трьох підйомів. Якщо він дійсно є тут.
Де це тут попробити? Даже незважаючи на те, що тут такого дрібного окуня дійсно багатецько, ну не в кожній лунці він є. Чи може не в кожній лунці він бачить. Тому що все-таки очерет і може десь якась там очеретина затуляє обзор. Але в принципі, все-таки якась плотність його стоїть, там пару штучок. Мені здається, покльовку можна зробити швидко. Нарешті, друзі, я дібрався до цього острова. Дуже хотів сюди попасти, подивитися, що тут буде по окуню. Тут така <clears throat> піщана коса йде. Тільки не знаю, яка тут на ній глибина. На цій косі. Мені кажеться, буде глибоковата тут та сторона така. А ні, одинаково, що там, що там. Перший є. <laughs> Невеликий, правда, але клюнув. Такий був, такий клюнув. Таке цікаве місце, знаєте, я вам скажу. Такий затончик з очеретом. Я не скажу, що тут, так, знаєте, сильно і глибоко на цьому місці. Ну, така глибина 2 метри буде, в принципі, нормально. <clears throat> Мене от дійсно цікавить, а де дівся окунь на ладоню. Буквально перед цим у відлигу він так класно брав. Не скажу, що я його багато наловив, но хоч трошки наловив. А це як ото, знаєте, один дріб'язок чомусь клює. І то ще так, знаєте, не зразу.
О, хороший. Непоганий, друзі. Непоганий. О, це вже щось. Це вже щось похоже на якогось окуня. Такий середній гарний окунь. Клюнув непогано. Зразу видно, як риба така більш-менш адекватно стоїть, то непогано клює. Опа, ну, це класика цього кар'єру. Спочатку більше, потім вже йде дріб'язок. Та й такий непоганий окунь, так, знаєш, тако стукнув, так, така натяжечка. А плюс тут риба непогано пручається, то зразу поняв, що точно не живе склюнув. Як і є, він клює з першої проводки. Оце, друзі, кабаней було тільки що. Окунь був гарний. Він за мене так дражнився, як ото плітка клює. Смикав, подбивав. І коли я його підсікнув, не можна було відірвати від дна. Ще ж збило хробака. Непоганий був, це був гарний окунь, дійсно. Це був би сьогодні трофей. Тільки лунку змінив і зразу зробив покльовку. З першої проводки причому. Окунь не збитий на цій локації. Вже, по суті, середина зими. Окунь так і не збився. Він, видно, і не збивається тут на зиму. Через що воно, в принципі, отакої клює. Там пару, там пару, там голяк, там голяк. Цей клюнув зразу, да, невеликий окунь, але він хоч зразу клюнув. Мені здається, тут більше і не стоїть. А воно десь стоїть в очереті, де не хоче клювати ще. О, мені кажеться, це трошки побільше буде. О, да, це трошки побільше, такий вже середнячок. Середнячок. Ну, я перед цим тут ловив, то тут непогано окунь клював на цьому місці. Дійсно. Нормально брав і можна було сміло його тут стояти ловити. Бачите, друзі, там, де він є, там він і клює.
Ну, такий на живця він, мені кажеться, трошки великоватий цей окунь буде. Видно, на голяка почав брати. А ну, а ні, храбак ще є. Ну, такий середненький взяв. З першої проводочки. Ха. <laughs> Он сопротивляється, що я не знаю, думаю, там на ладоні окунь висить. Так у сторони, хоп, хоп, хоп. Я реально думав, там на ладоні окунь. А такий там живець клюнув невеликий.
То так гарно почало стріляти, то затухло зовсім.
Ну, друзі, сьогодні окунь бере, в принципі, не такі великі, або, може, не можемо його знайти. Тому що я от хожу там, ну, около тих місць, де я перед цим ловив, то такі середнячки влітають. Но небагато. Таких прям ладошечних сьогодні, ну, таких, може, пару відчепилось. На підсічці вони в сторону пішли і на цьому все. Тому що все інше, ви бачите, який окунь невеликий клює. Ну, плюс пресинг вже в цьому очереті, що ми ходимо, там воно, в принципі, клює в одному тому самому місці. То І він ж там не безкінечний. Це якби він там супер рухався, там, супер жору його був, то да, там без різниці. А так, видно, рибка все-таки трошки поки що пасивна. Плюс, бачите, така ось мряка. Тому поки що сказати, що клює сильно, то я не скажу. Мені здається, в плюс він тут краще побрав. І плітка попадала в плюс, і окунь непоганий попадав. Тобто, може таке бути, що тут в плюс краще клює, чим навіть той самий приморозок. Бо зараз стоїть ще мороз. Я ось так от хожу, дивлюсь, то... Ну, мороз. Мороз на дворі, бо примерзає пишня. Тому, може, десь ще зараз походимо трошки, де будемо дивитися. Чи десь, може, годинку, не більше. Ну, спробуємо давайте, на друзі, на глибині. Як на глибині тут такі йдуть трав'яні мілячки з рослинності. Я вам жерлицю виставляв, то вон така глибина до 2 метрів. Бо непоганий окунь клював на цих місцях. От спробуємо зараз, що тут є цікаво самому подивитись. Є якась тут жизнь чи немає, чи такого в очереті. Да, така глибина десь 2,30. Ти теж тут є, я бачу. Такий невеликий пічкурик древнесенький взяв. Бачите, друзі, де він. Весь стоїть під очеретом. На чистом вообще. Я 4 лунки пройшов, навіть ніде нічого не муркнуло. Ну, таке ось, бачите, така рибалка на цій локації. На мормишку в приморозок. Може, якби була плюсяра, то може б клював краще.
О, друзі, непоганий. Непоганий середнячок. Такий клюнув. Аж так він є, він зразу клює. Бо я сьогодні оббігав, ну, точки 4-5. На мою думку, вони мали бути перспективними, але вони були пусті. І тільки завдяки цьому очерету, що вздовж берега, у нас ще є якісь сьогодні покльовки. Він тут непогано клює, просто що він не такий великий. Ну що, друзі, закінчили ми нашу риболовлю, будемо їхати до хати вже. Що нам вдалося зловити? Не густо, але й не пусто. Найбільше отакі окунці брали, майже з ладоню, з хвостом. Таких середніх теж трошки було. Десяток, я думаю, може таких хоч назбирається. А то все інше були живці. Давайте їх повипускаємо, хай собі пливуть. Ці окунці водяться. Да і все. Рибалка сьогодні на мормишку була достатньо таки трудовою, але все-таки в дві руки вдалося там, ну скільки, окунців 40-50 зловити. Ну, ми ще ж на жерлиці скільки їх поставили, у нас ще ж була куча покльовок, і тобто окунів повинно було бути більше. Ну нічого. В принципі, для такого кар'єру це ще ми багато зловили сьогодні. Тут зазвичай не дуже клює окунь. І бачите, де він весь час брав. В основному він бере весь в очереті, під очеретом, точніше так можна сказати. Можливо, в майбутньому я, якщо я надумаю сюди їхати, якщо льоду от такого от прям, щоб перейти на ту сторону не буде хорошого, то може з тої сторони під'їду, там теж такий високий очерет є. Думаю, теж буде окунь брати непогано. Це виходить у мене вже другий випуск за останні декілька днів. Ну, може, постараюсь сюди ще приїхати. Побачимо, що там буде з льодом, не знаю, що буде далі. Бо там якісь морози обіцяють, може таке буде, що десь на течії лід замерзне. То, звісно, що я пойду на течію. Тому ставте лайк, пишіть свій коментарій і всім до зустрічі.